Господи, як мало чоловіку треба, і як багато ти даєш. Тепер я мав своє домівство і не міг йому нарадуватися. Дім для людини більше, ніж дім. Се той царинок, де людина лишається людиною. Се осередця людства. І куди б нас не водили мандри, то все несправдешнє, пуповина наша в батьківському домі, а серце під дахом, який ми поклали собі під небом. Тернова ніч спускалася з кам'яних крижів, лягала під мої двері, і я, як вірний пес, сторожив свою халабуду. До рана. Спав я вже не на землі, а на постелі, яку ув'язав із рівнотовстих галузок. З них же поклав і столик, і лавичку, і полицю для начиння. В'язав свої меблі самочинними мотузками. Найліпше для сього годилася жалива. Я стинав високі старі стебла, вимочував їх день-два, оббивав на землі гладким каменем. Серединні волокна розпушував, розчісував і стелив сушити. Далі сукав прядиво і плів з нього тонкі цупкі мотузки. Тими мотузками я й кріпив свій хатній ужиток. З них змотуляв і заплічні ноші, якими носив деревину. В узголів'я притулив обчуханий обрубок тополі, прикритий шматкою. Вийшов підголовник, а точніше підшийник, бо на древко якраз шия влягалася. Перші ночі терпли в'язи, а далі я звикся. І з того часу сплю лише на такій подушці. Так хребці шийні вирівнюються, витягуються, а голова, коли спочиває, то не має ні до чого торкатися, тоді ранком буду легкою і світлою, сон відновний, менше треба часу. Під лежанкою я склав у берестяних ночовках сіль. На той час прихитрився її промивати, проціджувати і випаровувати. Якимось чуттям вгадав, що її місце під лежаком, і був винагороджений. Сіль там, де відпочиваєте, чистить дихання, спиває слиз і набряки з тіла, обвіває шкіру оздоровним туманцем. Велика таїна землі захована в солі. Якщо надміру її споживати, сушить і точить тіло, якщо в міру і випиваючи достатньо води, десь 2 літри в день, се ліки, очистка від зайвини. Знайшлося місце в закуті хижки і для крісла, яке я видовбав з курчуватого пня. По трудах денних всідався у встелене мохом сідловище, як лісовий король. Збоку потріскувала, поволі з'їдаючи себе смерекова тріска, і день мій вечоровий продовжувався. Обшивався я обереженою за вилогою коміра голкою, плів собі обувку. Тут же змудрив собі й мийницю. Кам'яний устил під хижею був плиткуватий, камінь легко коловся пластами, досить було загнати в розколину гострого кола і бухнути по ньому. Відщіплялися рівненькі плитки, се я рішив обернути для свого хісна. Сколював долівку так, аби вглиблялося коритце. Коли я міг вільно лягти в нього, довбанка була готова. На днищі напалив ватру з сухого ялиняча і, коли все добре вигоріло, жбухав воду.